1 квітня на Житомирщині стартує місячник роззброєння. Протягом місяця усі громадяни можуть добровільно здати до міліції усі небезпечні предмети та речовини, тим самим уникнути адміністративної та кримінальної відповідальності.
На даний час <clears throat> керівництво МВС України, МВС України в Житомирській області турбує той факт, що на території як області, як і країни перебуває значна кількість незареєстрованої зброї. Тому на державному рівні було прийнято рішення в квітні місяці з 1 по 30 провести місячник добровільної здачі зброї.
Зі старту місячника роззброєння міліціонери вкотре нагадують про існуючі заборони нелегального використання небезпечних предметів, зброї, вибухових матеріалів та спеціальних засобів. Відповідно до чинного законодавства за зберігання, передачу або продаж вогнепальної, холодної чи пневматичної зброї визначено покарання у вигляді штрафу від 3 до 5 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян. При незаконному ж поводженні зі зброєю, бойовими припасами чи вибуховими речовинами навіть і позбавлення волі від 2 до 5 років.
Якщо громадяни мають у власності зброю, яка їм надійшла <clears throat> у спадщину і яка не зареєстрована належним чином, так само вони приходять, здають. Якщо ця зброя була знайдена і вона підпадає під категорію мисливської зброї, цю зброю можна узаконити і зареєструвати на себе.
Особливо міліція звертається й до військових, які повернулися із зони проведення антитерористичної операції, привізши додому воєнні сувеніри.
Дуже багато стається випадків тих, що наші військовослужбовці привозять як сувенір зброю з проведення антитерористичної операції. Тому <clears throat> 2 місяці назад ми мали нещасний випадок на території Черняхівського району, що громадянин привіз з зони АТО гранату, і вона в нього вибухнула.
В минулому році під час місячника роззброєння на Житомирщині було узаконено 11 одиниць зброї. Загалом же з початку року в області міліціонери вилучили 40 зразків зброї та спецзасобів, які нелегально зберігали у себе громадяни. Тому якщо у вас в наявності є така зброя, саме час її зареєструвати, звернувшись в будь-який відділ міліції.
Людина приходить в будь-яку чергову частину міськрайвідділу області, <clears throat> пише заяву, приносить зброю. Зброя проходить відповідні дослідження. Якщо експертиза заключає, що це мисливська зброя і будь-яких конструктивних змін в неї не внесено, ця громадянин пише заяву і реєструє цю зброю на себе.
Отримати більш детальну інформацію з питань дозвільної системи можна у територіальних відділах міліції або в управлінні громадської безпеки УМВС за адресою вулиця Героїв Чорнобиля, 4.